Молодець стрибунець. Якось уранці тигрик та манюня Ру весело стрибали наввипередки лісом. І ненароком порозливали мед з горщиків, які Вінні виніс на стежку з хати, щоб полічити. «Вибач, друзяко, за небережність», – мовив Смугастик. «Але не сумуй, ми разом дістанемо тобі в лісі меду». «А де ж нам шукати мед?» – поцікавився Ру. Вінні задумався і згадав. «Я вчора бачив неподалік нове бджолине гніздо на високому дереві». «То гайда туди негайно», – запропонував тигрик. Минуло небагато часу, як трійко друзів були вже біля дерева, де високо вгорі на гілці висіло гніздо бджіл. Смугастик надумався заплигнути на дерево якомога вище, щоб видертися далі. «Відійдіть», – скомандував він, – «я розженуся і покажу вам фантастіозний стрибок. Ви такого ще ніколи не бачили». Він розбігся, високо підскочив і зачепився за гілки. Але бджолине гніздо було набагато вище. «Як ти збираєшся наповнити горщики медом, коли вони на землі, а ти на дереві?» – запитав Вінні. Але відповіді не було. «Хоч би все обійшлося», – тривожно прошепотів Ру. Угорі з-поміж зеленого листя вигулькнули і сховалися смугасті ноги. А далі гілки почали шелестіти і хитатися. «Від землі тигрик далеко», – розмірковував уголос ведмедик, «але й до меду йому зовсім не близько». Кенгуруня вело своє. А що як бідолаха застряв у гілках? Тигрик почав вигинатися, смикати і трясти гілки. «Він витрясає мед з бджолиного гнізда!» – закричав Манюня. Згори почали падати великі краплі меду. Вінні та Ру схопили по горщику і заходилися їх ловити. Пузанчик дуже тішився тим, як наповнюється посудина за посудиною. Невдовзі порожніх горщиків не залишилося. «Молодець, стрибунець!» – похвалив завзятого друга ласунчик. Зненацька у вишині сіпнулася гілка. «Стережись!» – почулося згори. Ще мить, і поруч медолюба гупнув на землю смугастик. Герой приземлився вдало і навіть не забився. «От бачиш, друзяко!» – гордо зиркнув він на повні горщики, а потім на медолюба. «Що я казав?» «Це ще не кінець справі», – розважив Ру. «Хочеш, Вінні, ми допоможемо тобі полічити і поскладати горщики». «Звичайно», – зрадів ведмедик.